Вітаю вас, друзі! Я готовий показати вам новорічне оновлення на сервері LUVCRAFT. А давайте ми розпочнемо це відео з нових предметів. Першим з них буде крапля дощу. Тепер вам не страшні стріли з негативним ефектом, бо вона з легкістю їх заблокує. От якщо крапля залишиться, я так розумію, у нас надовго, то цей предмет буде сезонним. Не можете наздогнати свого опонента, з легкістю можете скрафтити собі сніжок та кидати по ньому. Сніжок накладе ефект заповільнення. А як щодо хлопця позаду мене? Знайомий вам персонаж із фільмів? Я думаю, всім нам знайомий, тільки тепер він працює на нас. Берете в цього зеленого завдання, шукаєте по спавну подарунки та повертаєтеся до нього знову. Ви ж знаєте, як він любить красти подарунки, проте він лінивий і сам за ними ходити не хоче. А він вам за це відсипе трішки грошенят. Хтось постійно носить сюди сніг. Наш двірник вже втомився його прибирати. Бери з собою лопатою та розпочинай роботу. Як тільки